Добрий день! З вами програма «Смачно і корисно» і я її ведуча Анжеліка Журавльова. З програми ви дізнаєтесь, чи буває водночас смачно і корисно. Говорити про здорове харчування модно та стильно, дедалі більше людей відходять від всіляких розрекламованих дієт та звертають увагу на здорове харчування. Адже насправді здорове харчування і дієти не мають нічого спільного між собою. Дієти можуть серйозно нашкодити організму. На жаль, для більшості людей здорове харчування асоціюється тільки із заборонами. Насправді ж, здорове харчування не передбачає, так би мовити, жертв, а навпаки, є синонімом довголіття та гарного самопочуття. Отже, що ж таке здорове харчування? Це збалансоване споживання білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мікроелементів. Сьогодні я вам розповім про один з найважливіших елементів здорового харчування – білки, які містяться у головному продукті сьогоднішнього випуску – страусиному м'ясі. Білки необхідні для функціонування і відновлення тканин всього організму. Також вони потрібні для нормального формування м'язів, кісток та інших тканин, а також для гарного стану шкіри і волосся. Крім того, вони утворюють велику кількість амінокислот, які дуже важливі для перетравлення їжі. Велика кількість білка міститься у кисломолочних продуктах, яйцях, але беззаперечно лідером за вмістом білка є м'ясо. Отже, сьогодні на нашому столі страусине м'ясо. У цьому випуску ви дізнаєтесь про користь унікального страусиного м'яса та декілька рецептів, які допоможуть урізноманітнити ваш раціон, зробити його не тільки корисним, але й дуже смачним і швидким у приготуванні. М'ясо страусів – дієтичний продукт. Воно низькокалорійне, але багате білком, який повністю засвоюється організмом. Також страусятина майже не містить жиру та холестерину. У м'ясі страуса є калій, який нормалізує тиск і покращує роботу серцево-судинної системи. Також воно багате селеном, залізом та цинком, які позитивно впливають на роботу всього організму. Страусине м'ясо рекомендують людям з підвищеним артеріальним тиском, серцевою недостатністю, цукровим діабетом, анемією та в післяопераційний період. Покращує м'ясо страуса і роботу травної системи. Також воно має властивість виводити низькомолекулярні ліпопротеїди, складові основи так званого поганого холестерину в організмі.
У 100 грамах продукту міститься норма необхідних організму корисних речовин на добу. Крім цього, м'ясо допомагає підвищити гемоглобін в крові, не містить великої кількості шкідливого холестерину, нормалізує рівень цукру, допомагає зміцнювати кісткову систему, корисне для підшлункової залози, зміцнює волосся, нігті і зуби, тримає в тонусі нервову систему. Страусятина легка в приготуванні і добре поєднується з різноманітними спеціями. М'ясо страусів використовують для приготування стейків та інших м'ясних страв, які так люблять усі спортсмени, кулінари та гурмани в усьому світі. Використовують його і дієтологи, що працюють з людьми, які вимушені стежити за своєю дієтою. Першою стравою на нашому столі стане страусиний стейк під журавлинним соусом. У страуса, всупереч усталеним традиціям, делікатесом є не грудинка, а саме стегно, яке вважається найбільш м'якою і поживною частиною. Для приготування страусиного стейку нам знадобиться страусине м'ясо, морська сіль, чорний мелений перець, розмарин, оливкова олія, журавлиний соус за бажанням. Беремо стейк, солимо, перчимо, поливаємо оливковою олією, втираємо все це у м'ясо та на 5-10 хвилин залишаємо його пустити сік. Тим часом добре розігріваємо сковорідку. Коли пательня розігрілася, для смаку кладемо на неї розмарин та викладаємо стейк. М'ясо смажимо, перевертаючи спеціальними щипцями на сильному вогні по 3-4 хвилини з усіх сторін. Не варто довго тримати м'ясо страуса на вогні, щоб не пересохло. Воно дуже швидко готується і в цьому полягає одна з його найцінніших переваг. Коли стейк набув коричнево-золотистого кольору, викладаємо його на тарілку або дощечку. Подаємо стейк із журавлинним соусом та насолоджуємося. Також можна прикрасити овочами або додати до гарніру. Як ви бачите, щоб приготувати неймовірно смачний, а головне корисний стейк зі страусиного м'яса, знадобились лічені хвилини. За смаком страусятина нагадує ніжну телятину та не втрачає своєї м'якості при будь-якому способі приготування. Нежирне м'ясо страуса швидко відновлює сили після тяжких захворювань та фізичних навантажень. Воно багате нікотиновою кислотою, вітаміном В5, фосфором, магнієм, залізом та калієм. Саме тому воно так цінується у дитячому, дієтичному, спортивному та лікувальному виді харчування. Ще однією категорією людей, для яких страусине м'ясо представляє особливу цінність, є діти.
Дітям страусине м'ясо можна давати з 8-9 місяців. Організм, що росте, поглинає у величезній кількості білок, залізо та кальцій. Крім того, для дитячого організму надзвичайно важливо, щоб продукти були 100% натуральними, без додавання будь-яких добавок, стимуляторів росту та антибіотиків. І ось тут м'ясо страуса – це просто знахідка. Постійно отримуючи антибіотики з їжею, організм стає несприйнятливий до ліків на їх основі і дуже сприйнятливим до різних захворювань. Але у страусів надзвичайно високий рівень імунітету, завдяки чому ця пташка майже ніколи не хворіє. До того ж, за один рік вона досягає майже 100 кілограмів ваги. Враховуючи все це, немає жодного сенсу годувати страусів гормонами росту або додавати в їх раціон антибіотики. Тому цей продукт вважається екологічно чистим, безпечним і корисним. Тож, якщо ви хочете порадувати свою сім'ю або другу половинку неймовірно смачною і корисною, а водночас простою швидкою в приготуванні вечерею, тоді цей рецепт саме для вас. А зараз ми приготуємо шматочки страусятини з яблуками на сковорідці. Для приготування страви нам знадобиться 500 грамів м'яса страуса, 2 яблука, сіль, перець, трави прованс. Спочатку потрібно замаринувати м'ясо страуса у спеціях на 1-2 години. Потім нарізаємо яблука скибочками, окремо обжарюємо їх з обох боків на сильному вогні. Перед обсмажуванням шматочки м'яса поливаємо оливковою олією і викладаємо на розігріту сковорідку. Під час приготування м'ясо періодично перемішуємо, щоб не пригоріло, і головне його не пересмажити, аби не було сухим. Тим часом тарілку прикрашаємо листям салату, на який викладаємо вже обсмажені скибочки яблук та м'ясо. Наша страва готова. Подавати можна з будь-яким гарніром або овочами. М'ясо страуса, яким колись могли поласувати лише жителі Кенії та Намібії, сьогодні високо цінується гурманами і кулінарами в усьому світі. Коли в 90-ті роки з'ясувалося, що страуси добре переносять будь-які кліматичні умови, навіть сибірські морози, всюди стали відкриватися страусині ферми. На сьогодні в Україні існує близько 50 страусиних ферм. Однією з перших в Україні була Ясногородська страусина ферма, де почали вирощувати і розводити страусів. Там можна насолодитися неймовірним парком зі страусами, гуляти та годувати тварин, для яких розроблені найкращі сприятливі умови. До речі, лише ті птиці, які не підходять за стандартами для продовження роду, відбирають на м'ясо. Варто також сказати, що м'ясо страуса є низькокалорійним продуктом, тому його можна сміливо включати у свій раціон харчування, не хвилюючись за фігуру.
Діана написала мені в соцмережі, дізнавшись про мою тему авторської програми, і захотіла поділитися своєю історією.
Я б дійсно хотіла поділитися невеличкою історією про те, як я намагалася стати більш худою, стрункою і банально припинила їсти. Спочатку я відмовилася від хліба, потім я відмовилася від всього, що є калорійним. А за деякий час я не тільки стала стрункою, я стала ще банально хворою і опинилася в лікарні. Тому є одна важлива істина: для того, щоб залишатися красуною, бути стрункою, не потрібно викидати зі свого раціону калорійні продукти. Варто тільки збалансувати своє харчування.
Отже, щоб бути стрункою і здоровою, не потрібно виключати зі свого раціону калорійні продукти. Чим правильніше ви харчуєтесь, тим краще виглядаєте. Це непорушна істина для кожного. Головні вороги вашого здорового вигляду – це газована вода, шоколад, ну і, звичайно, фастфуд. Така їжа складається з барвників, консервантів, які завдають неймовірну шкоду не тільки зовні, але й організму в цілому. Але чи завжди фастфуд – це шкідливо та калорійно? Зустрічайте королівський бургер зі страусиним біфштексом. Для приготування нам знадобиться цільнозернова булочка для бургера, страусиний біфштекс, авокадо, огірок, томат, сир моцарелла або будь-який інший сир, листя салату. Для соусу потрібно 4 столові ложки класичного йогурту, 1 столова ложка гірчиці у зернах, томатна паста. Для початку розрізаємо булочку навпіл та підсмажуємо обидві частини на сковорідці з одного боку. Тим часом викладаємо страусиний біфштекс на сковорідку гриль. Котлети обсмажуємо з обох боків. Коли на м'якій стороні булочки утвориться скоринка, знімаємо її з вогню. Щоб котлета не пригоріла та була соковитою, можна трішки полити її оливковою олією. Коли котлета майже готова, зверху викладаємо сир і залишаємо на декілька хвилин, аби він трохи розплавився. Після чого знімаємо біфштекс з вогню. Тепер потрібно приготувати соус для булочки. Для цього змішуємо йогурт, гірчицю та томатну пасту. Томат, авокадо та огірок нарізаємо завтовшки в 1-2 см. Тепер змащуємо булочку нашим соусом. Першим викладаємо листя салату і котлету з сиром. Далі кладемо помідор, кілька шматочків авокадо та огірок. Верхню частину булочки також змащуємо соусом та накриваємо наш бургер. Аби він тримався купи, його варто зафіксувати дерев'яною шпажкою. Наш страусиний бургер готовий. Смачного!
І не менш важливе питання – як вибрати і де купити м'ясо страуса. Покупку продукту бажано здійснювати в супермаркеті, там ви зможете оглянути його візуально. Купуючи через інтернет-магазин, ви ризикуєте купити підробку. Чим керуватися при виборі? Вибирають шматки насиченого темно-червоного кольору, мінімум жиру. Якщо продукт свіжий, повинен бути пухким на дотик. Якщо в замороженому вигляді, обов'язково герметично упакований. Також повинен мати етикетку з датою виробництва. Щодо можливої шкоди від споживання м'яса страуса, то її просто немає. Даний продукт не може зашкодити вашому організму. Єдиний виняток, в якому фахівці рекомендують відмовитися від споживання м'яса страуса, це індивідуальна непереносимість продукту. Підсумовуючи розмову про користь і шкоду м'яса страуса, не можна не згадати про такий серйозний недолік, як його висока ціна. Для нашої програми погодився дати декілька коментарів шеф-кухар київського ресторану «Аргентина» Дмитро.
Останнім часом я почав помічати, що дівчата, які приходять до мене у заклад, замовляють все менш і менш калорійну їжу. Причому вони, як мені здалося, навіть не намагаються збалансувати своє харчування, а вони просто його мінімізують за рахунок зниження калорій. І вже до того іноді доходить, що приходять дівчата, жінки, це різні вікові категорії, і замовляють банально якісь листя салату, і все на цьому закінчується. І хочу сказати, що сьогодні на сучасній кухні багато страв, які не дуже калорійні, але при тому вони смачні. Тому, дівчата, не виключайте певні страви, які вам здається є дуже калорійними з раціону, а просто збалансуйте свій раціон.
Головне, що потрібно знати кожній людині – здоров'я понад усе. Як харчуватися, обираєте тільки ви, а програма «Смачно і корисно» допоможе вам урізноманітнити свій раціон. І як говорив Ерван Гербіт, їжа – це щастя, тож будьте щасливими. З вами була Анжеліка Журавльова і програма «Смачно і корисно». До нових зустрічей!